Вітаємо на збірній виставці художників, яка присвячена дню нашого міста Лубни. З чого почати? З білого аркуша, цитати відомих людей, з натхненного вірша чи визначної дати. А почнімо з вдячності. Такі темні часи нашого сьогодні, вони навчили нас починати день, зустріч, справу з букету почуттів, важкого букету. Це глибока повага до тих, чиї сила та мужність забезпечує нам можливість жити, працювати, зустрічатись. Це гострий біль і ниюча туга за тими, для кого ціною питання стало саме життя. Наша мала батьківщина, вона дає домівку тим, хто її втратив. Вона лікує, реабілітує і не тільки в стінах медичних закладів. Вона робить це затишком наших рідних провінційних маленьких вуличок. Вона надихає цими надихаючими моментами, красивими краєвидами нашої української Швейцарії. А ще демонструє наявність, активність і, головне, безперервність культурного життя. Запрошую до слова міського голову Олександра Грицаєнка.
Сьогодні в нас День міста. День міста, яке ми, я вже не знаю, як обмежили у можливості заходів, сказати добре слово багатьом людям, показати, що ми можемо, відмітити колективи і людей, тому що йде війна. Але ми живемо і з великою надією, і крім цієї надії ми багато чого робимо для того, щоб у нас була і мир, і перемога, і наші дітки, які ось і тут, і які в кожному у нас вдома, і були живі і здорові, в них було майбутнє. І хто б де і чим не займався, всюди може і хоче, я вірю в це, Зробити так, щоб все це відбулося. І сьогоднішня виставка, мабуть, цьому підтвердження, що ми, попри все, але вінчуємо наших чудових художників, їхні роботи, наших митців, наших творчих людей за те, що вони не зупиняються, за те, що вони багато чого роблять для військових частин різних родів військ, і за те, що вони сьогодні разом з нами відкривають цю чудову виставку. Користуючись нагодою, дозвольте вручити грамоти колективам творчим, цікавим і перспективним таким нашим закладам культури, які сьогодні тут, в цьому залі. Подякую виконавчого комітету Лубенської міської ради нагороджується колектив Галереї образотворчого мистецтва Лубенського краєзнавчого музею імені Гната Стеллецького. ВО директора Сафронова Тетяна Миколаївна. Дякую.
Ми щиро вдячні за високу оцінку нашої роботи. Я думаю, що кожна зустріч в галереї – це справжнє свято. Ми стараємося, ми працюємо. Дякую.
Приємно вручити подяку виконавчого комітету Лубенської міської ради колективу Центру культури і дозвілля Лубенської міської ради. Директор Ніна Савіна Скиба. Да, також вони хороші такі дівчата у нас.
Працюємо, працювали і будемо працювати ще на всі 150%, але ж знаємо, наскільки значима наша культура, наша професія, особливо у сьогоднішньому нашому сьогоденні. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і вам за те, що ви цінуєте і поважаєте нашу працю.
Дякуємо вас.
Мистецтво – це насправді потужний інструмент національної єдності. А я запрошую до слова знавця в сфері і культури, і мистецтва, начальника нашого управління Юрія Литовченка.
Звичайно, подяка міському голові, міській раді за те, що з нагоди Дня міста, ще я вас вітаю знову, Олександр Петрович, знайшлося місце і для колективів культури, Центру культури дозвілля і краєзнавчого музею, зокрема галереї мистецтв. Сьогоднішня виставка – це початок тих подій, які ми готуємо для художників в недалекому майбутньому. І я думаю, що 13 жовтня, на День художника, ми вже вручимо перші екземпляри саме нашим художникам каталогу Лубенської художньої весни 2024. Я бажаю всім щастя, бажаю всім добра, дякую за те, що прийшли, дякую за увагу і хай буде мир.
Митці сучасності і воістину гордість нашого міста. Вам так красиво вдається додавати фарб у палітру нашого життя, таке своє особливе бачення вносити у звичні для нас речі, фрагменти буднів. Але хто краще скаже про натхнення і творчість, як не один з наших митців? Член Національної спілки художників України, постійний учасник всіх виставок у нашій галереї Ігор Рудь. Просимо до слова.
Часи зараз буремні, йде війна. Але країна живе, країна працює. І художники теж працюють, не зупиняються, пишуть картини, проводять виставки. Хочу подякувати захисникам, завдяки яким ми тут можемо збиратися, проводити виставки, насолоджуватися красою цих написаних картин. З кожною написаною картиною ми крокуємо шляхом у майбутнє, тому що ми віримо в майбутнє, віримо, що буде перемога, віримо в нашу країну, віримо, що наші діти будуть жити щасливо і радісно. І ще раз дякуючи, хочу побажати, щоб ми всі були разом, бо разом ми переможемо. Дякую.
Запрошую до слова Олександра Куліченка. Це лубенець, який зараз тимчасово перебуває на Сумщині. Але лубенська земля його покликала, і сьогодні він з нами. Прошу.
Доброго дня. Хочеться побажати вам дня нагоди нашого міста і такої чудової події, як виставка художніх творів наших місцевих художників. Зараз прекрасно ми всі знаємо, що йде війна. Війна ця йде вже давно, з 2014 року. Я до чого хочу сказати, що люди, які більш причетні до усього українського, а це ми, які розмовляють українською, які пишуть вірші, художники, які малюють українські пейзажі, наші види, ми всі причетні до нашої перемоги. Я хочу побажати всім вам і всім нам скорішої перемоги, щоб всіх було мир, добро, щастя в родинах. Дякую всім художникам, які збирають сили і виставляють свої роботи. Це для того, щоб люди могли хоч трішечки відірватися від подій, які в нас навколо від війни, від телебачення, в яке воно все таке давище, і десь пойти з сім'єю, десь відволіктися, подивитися, переглянути прекрасні чудові роботи. Так що всім добра, любові, миру. Дякую.
Побажаємо ж одне одному переможної діяльності у тій сфері життя, де б вона не відбувалася. І з любов'ю до мистецтва, з вірою в перемогу. Давайте рушаймо в світ прекрасного і примножуємо його обов'язково. Наші обидві виставки в обох виставкових залах будуть діяти до 7 жовтня. Давайте насолоджуватися і запрошувати сюди своїх рідних, близьких, просто розповідати, що є у нас така оаза мистецтва, краси, натхнення з таким терапевтичним ефектом. Запрошую!
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.